Привіт всім! Сьогодні презентуємо таунхаус на Зарванцях. Ось така територія. Таун кутовий. Позаду діляночка. Ось так виглядає. Вихід з кухні студії. Можливо облаштувати терасу. Тут криниця. Так. Зараз зайдемо всередину. Броньовані двері. Так, це в нас прихожа. Прихожа. Прачечна невеличка. Гостьовий санвузол. Ось так виглядає. Кухня студія. Каркас, панорамне вікно. Розводка електрики. Кімната номер 1 на першому поверсі. Так, піднімаємося на другий поверх. Цікавий таунхаус насправді. Санвузол на другому поверсі. Вихід на кришу. Кімната номер 2, розводка електрики. Гардеробна, прикольно. Так. Так виглядає. І кімната номер 3. Ось так, ось так, ось так, ось так. Ось така вона. Деталі в описі. Звертайтесь.